На сьогоднішній день, ну, ну, як мінімум потрібна бригада винищувачів, як мінімум потрібна бригада фронтових бомбардувальників. О, ну, от принаймні от таких в кількості бригад, авіаційних бригад, я би, я би такими цифрами апелював. А це близько більше ста літаків кожної модифікації, з якої я назвав, як, із яких я назвав. Стосовно засідання дев'ятого Рамштайну, дійсно його називають авіаційним. Воно від, вже є точна дата, воно відбудеться чотирнадцятого лютого. Причому така символізм в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі це буде проходити засідання. Скажу так, що ну, нам його вже охрестили авіаційно-ракетним, я би ще додав ракети. І е, я думаю, що саме так і буде відбуватися. Я не знаю, вирішить, не можу гарантувати, вирішить Рамштайн питання передачі нам літаків чи ні остаточно. Можливо, воно буде офіційно вже озвучено на, на засіданні, і, можливо, буде е, визначено якісь терміни або додаткові дискусії стосовно передачі нам літаків чи не передачі. Ну, я сподіваюся, сподіваюся, що є шанс на вирішення цього питання остаточно, от як з танками було. А, всі потім чекали тільки рішення Німеччини, дозволу Німеччини на передачу. А принципово е, танки ж вирішили на Рамштайні. Так, будемо передавати. Думаю, те ж саме буде і з літаками. Причому тут же ж питання стоїть е, трохи ширше, в тому сенсі, що е, і мова йде як про літаки радянського виробництва, модернізовані вже в країнах і пострадянських, і сьогодні в країнах НАТО. Це міг двадцять дев'ять, многоцільовий літак польської, польський, словацький. От. А також може бути йти мова про літаки західного виробництва. Ну, принаймні, із американських це може бути еф п'ятнадцять, еф шістнадцять або еф вісімнадцять. А, і я не виключаю, що з літаками може статися така ж сама ситуація, як з танками. Я її сьогодні називаю парад, парад танків, тому що ви подивіться, сьогодні є мувітоном е, в, на західному світі, щоб не дати танки Україні. Сьогодні вже е, там і Франція веде розмову про це, і Іспанія приєдналася, і Норвегія засідання комітету е, рішає, вирішує питання надання, Швеція хоче надати. Ну, таких бажаючих дуже багато. Я думаю, з літаками може статися те ж саме, і дуже багато країн захотять передати нам власні літаки для використання в лавах Збройних сил України. Справа в тому, що літак еф шістнадцять – це самий розповсюджений літак у світі.
От як, як в Європі танк, а, танк «Леопард», точно так же літак. Існує дуже багато модифікацій. І в цей літак на сьогоднішній день він винищувач, ну, ізначально він створювався як винищувач, але на сьогоднішній день він многофункціональний, многоцільовий літак. Він може виконувати функції і бомбардувальника, і винищувача, і навіть в деяких випадках функції штурмовика. Тому, ну, я би сказав, на, на, на мій погляд, найбільш універсальна машина а, з льотного парку, який є на сьогоднішній день в країнах Заходу. Сполучені Штати – це країна демократії, і вона а, буде вести по будь-якому питанню, вони будуть, будуть вести дискурс. А, одні будуть казати, що треба обговорювати, інші будуть казати, давати не треба, але, але ті, хто буде приймати остаточне рішення, вони в основному кажуть про те, що треба дати, і так ми надамо. Ну, принаймні президент Сполучених Штатів вже про це ну, сказав, що це питання буде розглядатися, що Україна може отримати в тому числі і американські літаки. А ще я нагадаю, що о, коли піднялась перше, вперше піднялася ця тема, а наприкінці, а, а вона піднялася навесні минулого року, то наприкінці весни, на початку літа, декілька американських телеканалів знайшли наших пілотів в Сполучених Штатах, і про, про, по їх інформпростору пройшла серія інтерв'ю з нашими пілотами, які на, на той час вже навчалися в Сполучених Штатах, в Штатах пілотуванню на літаках американського виробництва. Там не називалася конкретна модель, але хлопці е, давали інтерв'ю навіть не закритими обличчями, і вони були в американській формі, і вони розповідали про свої враження, що таке керувати літаком американського виробництва. Так що я думаю, що... А потім було офіційно в бюджеті дві тисячі двадцять, в оборонному бюджеті США дві тисячі двадцять третього року було офіційно виділено сто мільйонів доларів на підготовку цих пілотів. Так що, і якщо ми так порівняємо, десь ми підходимо к терміну в одинадцять місяців між появою перших, перших пілотів на екранах американських телеканалів і сьогодні ж сьогоденням. А це може бути термін від шести до одинадцяти місяців, це термін перена-, перенавчання пілотів з одної мод-, з одної модифікації літаків на іншу модифікацію. Якщо ми говоримо з вами про можливість вже, вже передачі літаків, яка була вже здійснена, ну, принаймні навесні, навесні, і ходять такі, є така інформація, що начебто Польща передала нам ще на початку збройного масованого вторгнення російських військ в Україну декілька літаків міг двадцять дев'ять у вигляді запчастин.
Я, я не буду оспорювати цю інформацію, тому що немає ні підтвердження, ні спростування цієї інформації. Але е, через місяць після, після появи цієї інформації була, була офіційна заява, е, до речі, президента Зеленського е, під час його виступу у метро в місті Києві. Він сказав, що так, дійсно ми отримуємо запчастини від наших країн-партнерів до літаків радянського виробництва, які є на озброєнні е, цих країн, е, країн-партнерів малось на увазі. Країни не називалися, типи літаків не називалися, але було офіційно підтверджено, що ми отримуємо запчастини. Ну, в якому вигляді і е, чи можна, одразу давайте відповімо на питання, чи можна з цих запчастин скласти бойовий літак, е, тут сказати неможливо. Е, тому що ми не знаємо, в якому стані ці запчастини е, і в якої кількості передавалися. Скажімо так, офіційно запчастини ми отримували і, можливо, отримуємо досі. Допомога в плані ремонту і технічного обслуговування від країн-партнерів, ну, думаю, що навряд чи надається, тому що ми маємо повну, повний спектр і повну інфраструктуру стосовно обслуговування, експлуатації і ремонту таких літаків. Якщо ми говоримо про питання передачі кількісному, в кількісної характеристики, то я думаю, що це може бути знову ж таки як танковий парад. Почнуть з там десятка, допустим, десять-п'ятнадцять, от як Словаччина і Польща намагаються, можливо, також і Нідерланди, до речі, вони, вони підняли першими, ну, от зараз цю тему стосовно передачі нам цих літаків, але вони вже ведуть мову про американський типу F шістнадцять літаків. В зв'язку з тим, що, як я вже казав, цей літак найбільш розповсюджений, його випущено най, ну, найбільшу кількість, там кількість обчислюється більше, ніж десять тисяч машин. Тому я думаю, що і в ко-, майже в кожній країні члені, члену НАТО є такий літак. А, а також і в інших країнах, які не входять до НАТО. Він дуже розповсюджений. Тому тут може бути така ж сама ситуація, як і з танками. Кожна країна, яка хоче приєднатися до військової допомоги Україні, може надати там п'ять, десять, п'ятнадцять літаків, хто скільки зможе. І в результаті, а так як вони однотипні і а, відрізняються тільки ступеню модернізації, то о, тут у нас буде, на мій погляд, може скластися найліпша картина в плані отримання західної зброї. Тому що з артилерією у нас, ну, на сьогоднішній день ситуація з логістикою і ремонтом важка. У нас По-, майже повний спектр європейських зразків артилерії країн, починаючи, ну, включаючи і Сполучені Штати сюди. З танками у нас більш-менш ситуація буде, буде вирівняна, хоча три, як мінімум три типу танків буде західного зразку. Я маю на увазі Челенджери, Абрамси і Леопарди. А, а от з літаками буде найкраща ситуація, тому що вони, допустимо, можуть бути всі, ну, якщо передадуть нам міги, то для нас це взагалі не проблема. Це радянського зразку, плюс модернізація, ми їх опануємо миттєво. А от з F шістнадцять буде найліпша ситуація, тому що вони будуть всі однотипні, тільки можуть бути в різній ступені модернізації. Так що ми очікуємо, що можливо, можливо, кількість переданих нам літаків може сягати десятки, а ну, в найліпшому випадку може сягати і сотні е, машин. Якщо ми говоримо про е, терміни передачі нам е, західних зразків озброєння, не тільки літаків, а будь-яких, то, ну, на мій погляд, кожному виду озброєння відповідає своя дата передачі. Так само було у нас, коли вирішувалось питання передачі нам західних зразків артилерії. Ми просили, просили, але її дали тільки тоді, коли наступив критичний момент в плані того, що наші запаси почали вичерпуватися. І ми сиділи на, на голодному пайку стосовно артилерії. Те ж саме, дивіться, відбулося з реактивними системами залпового вогню типу «Хаймарс». Теж, коли критичний момент настав, вони надали. Те ж саме зараз з танками відбулося. Я думаю, що саме це з ракетами авіації теж відбудеться саме таке. Дивіться, авіація на... це більш наступальна зброя. В... Вона більше займається питаннями атакуючі бомбардування і нанесення вогневих ударів по, по, по противнику. Тому, скоріш за все, і терміни передачі літаків будуть співпадати з підготов-, підготовкою Сил оборони України до контрнаступальних операцій. От тоді у нас будуть реальні шанси, і, на мій погляд, тер-, реальні терміни передачі нам літаків можуть співпасти з підготовкою цих контрнаступальних операцій. От якщо зараз ми готуємося до о, великої оборонної операції, ну, принаймні, принаймні так, так говорить наш Генштаб, тому що ми знаємо, Росія, Путін хоче віднови, спробувати відновити на, на, наступальні дії і переломити, знов переломити хід війни на свою користь. А от для цього потрібна артилерія і танки. Ми дивимося на пакет допомоги «Рамштайн вісім», і ми бачимо там і танки, і бачимо артилерію, і боєприпаси до них. А ось, е, вже ближче до літа, туди, там квітень, травень місяць, ми, ми, ми можемо говорити в разі успіху в оборонній операції, можемо говорити про перехід до контрнаступальних дій і проведення великих контрнаступальних операцій щодо е, звільнення наших територій. От там авіація буде відігравати в одну, одну із рішучих ролей для, для нанесення ураження противника. Потрібна буде авіація, яка може перетинати е, лінію фронту і працювати в умовах російської системи П П О, розгорнутої на нашій території. А це може зробити тільки західні зразки авіації. Тому от тут ми можемо отримати, реально отримати вже е, авіацію західного зразку.